Вітаю на каналі. Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню розповідь. Цього разу хочу провести вас під креслате гілля одного з найвідоміших дерев, що здавна живе поруч із нами. Якщо вам до вподоби неспішні історії про природу, затишок і спокій, поставте вподобайку і підпишіться на канал. А тепер я прошу вас налаштуватися на відпочинок, приглушити світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Тінь дуба. Високе кремезне дерево з розлогою кроною, яка створює тінь навіть у найспекотніший день. Під ним прохолодно і тихо, і гілля, мов сильні руки, кора шорстка, зморшкувата, листя з хвилеподібними асиметричними краями. Так, цього разу я розповім вам про дуб. Дуб звичайний або черешчатий росте майже по всій Україні. Найчастіше його можна побачити в дібровах, де він живе поруч із соснами, грабами, ясенами. У лісостепу дуб творить розлогі ліси, а в степових краях тримається ближче до річок. Це дерево витривале, мовчазне і сильне. Воно спокійно зносить і літню спеку, і зимову стужу, і затяжні посушливі дні. Не просить багато, лише простір, світло і час. Майже як люди. Та на відміну від нас, дуб – справжній довгожитель. Він може жити століттями, вписуючи своє життя у плин епох. Дуб живе довго – чотириста, п'ятсот, а іноді й понад тисячу років. За цей час він встигає побачити не одне людське життя, не одну зміну поколінь. І все ж не розповідає нічого. Стоїть собі мовчазний, терплячий, наче спостерігає за світом, не втручається. Його присутність відчутна у тіні, що лягає на землю, у легкому тріскотінні кремезного гілля, у глибокій рівній тиші навколо. Це дерево не поспішає. Воно росте повільно, зате впевнено, і в цьому його сила.
У зрілому віці дуб може сягати півсотні метрів заввишки. Його гілля розлоге, міцне, злегка вигнуте, мов повільні рухи старого велетня. Воно не квапиться до неба, а розгортається в боки, створюючи навколо себе широкий простір. Крона схожа на шатро, густа, тіньова, злегка асиметрична. Стовбур товстий, з глибокими тріщинами на корі, темнуватий, шорсткий на дотик. Якщо притулитися до нього спиною, можна відчути не лише прохолоду, а й мовчазну присутність, наче дуб справді тримає в собі щось більше. Деревину дуба цінують здавна. Вона щільна, важка, витривала до часу і вологи. З неї виготовляють меблі, паркет, деталі кораблів, сходи, балки. А ще бочки. Саме дубові бочки найкраще зберігають напої, вдосконалюють їхній смак. У таких бочках витримують вино, коньяк, настоянки, оцет. Напої вбирають у себе глибину деревини, стають теплішими на смак, об'ємнішими. А якщо дубова колода потрапляє у воду, вона не гниє, як інші породи. Навпаки, повільно темнішає, вбирає в себе вологу, мінерали і час. Так народжується морений дуб. Деревина майже чорного кольору, надзвичайно міцна, тягуче красива, мов тінь, що застигла у дереві. Таку деревину особливо цінують. З неї створюють речі, які можуть жити не менше, ніж саме дерево. А коли дуб усе ж завершує своє довге життя, навіть тоді не зникає повністю. Його пеньок ще довго стоїть у лісі, темний, потрісканий, мовчазний. І саме там, у вологій тіні біля коріння, часто з'являються опеньки.
Легкі рудуваті капелюшки проростають з деревини охайними гронами, як спокійне нагадування про те, що життя триває. Кора дуба – це не просто захист, а ще й цінна сировина. Її здирають смугами, сушать, подрібнюють. Вона має глибокий терпкий запах, що нагадує вогкість лісу після дощу. З кори виготовляють дубильні речовини, які здавна використовували для обробки шкіри та текстилю. Вовна, пофарбована дубовим відваром, набуває м'яких природних відтінків – жовтих, зелених, коричневих або навіть чорних, залежно від рецептури. І сьогодні дубова кора лишається важливою для натурального фарбування. Листя дуба легко впізнати. Його форма лаконічна і характерна, з хвилястими краями, трохи асиметрична, немов вирізана з темно-зеленого щільного полотна. Але воно не лише красиве. Дубове листя має свої властивості. У ньому міститься кверцетин і дубильні речовини. Саме вони дозволяють використовувати листя як природний барвник. На натуральних волокнах бавовні, вовні, льоні чи шовку воно дає м'які земляні відтінки – сірі, коричневі, охристі. Колір залежить від того, з чим поєднували настій – із залізом, міддю, золою чи рослинами. Такі техніки були поширені, зокрема в Ірландії, де дубове листя і кора служили основою для створення приглушених глибоких тонів. А ще з танінів дуба, як із листя, так і з галь, виготовляли чорнило. Темне, насичене, яким писали на пергаментах упродовж століть.
Навесні дуб розпускається тихо, майже непомітно. Його квіти – непримітні сережки, які хитаються на вітрі, не прагнучи привернути увагу. Але саме вони дарують бджолам щедрий поживний пилок. Для вуликів це справжнє багатство, рання підмога після довгої зими. Іноді здається, що сам ліс починає тихо гудіти, не гучно, а глибоко, як перше дихання тепла. Дуби цвітуть стримано, але навколо них завжди з'являється відчуття оновлення. Восени під дубами починають з'являтися жолуді. Вони падають на землю з глухим стуком, під ноги, у траву, на мох. Колись їх збирали руками, поволі нахиляючись до кожного, немов до маленької знахідки. Потім сушили на горищах, під навісами, іноді в печах або сушарках. Жолуді багаті на крохмаль, дубильні речовини, жирну олію та білки. У давнину дубові ліси були місцем випасу свиней. Жолуді були для них не просто ласощами, а справжньою їжею. А для лісових мешканців – вивірок, сойок, мишей – вони й досі лишаються поживним запасом на зиму. До речі, сойки – справжні поширювачки дубів. Вони не тільки харчуються жолудями, а й розносять їх, ховаючи в землю. Часто птиці забувають, де саме заховали. Так з'являються нові дубки. Та дуб – це не лише про користь. Це ще й дерево пам'яті. Воно стоїть, коли навколо нього вирує життя. Немов у калейдоскопі зростають і розширюються міста, з'являються нові шляхи, змінюються покоління.
Він не поспішає за змінами, не втручається, лише спостерігає. Вбирає в себе час, як ґрунт вбирає дощ, повільно, глибоко, мовчки. Дуб не кричить про свою силу, він просто є. І саме тому його вважають символом витривалості, гідності, зв'язку з землею. Його листя впізнають навіть діти. Його форма впевнена, щільна, різьблена. У народному мистецтві дубове листя – один із найдавніших орнаментів. Його вишивали на рушниках, малювали на писанках, карбували на монетах. У гербах міст і старовинних родів дубові гілки, листки і жолуді символізували силу, постійність, гідність. Поети, письменники і художники зверталися до дуба у своїх творах не лише як до дерева, а як до образу. У ньому вбачали стійкість, внутрішню тишу, здатність пережити бурі і залишитись собою. На Поліссі досі зберігся звичай садити дуба, коли в родині народжується дитина. Якщо дерево приживається і росте добре, це вважають гарною прикметою. Такий дуб стає особливим. І з кожним роком він росте разом з людиною, мовчки супроводжуючи її життя. А водночас лишається частиною чогось більшого – лісу, краєвиду, пам'яті. Під дубом добре мовчати, стояти або сидіти, не думати ні про що. Лише слухати, як шелестить листя, спостерігати, як сонце просочується крізь зелену крону теплими променями, дивитися, як вітер злегка хитає гілля, і день ніби сповільнюється. Дуб нікого не квапить, і саме тому біля нього так легко просто бути. Без планів, без поспіху. Сподіваюся, ця розповідь подарувала вам трохи спокою, як ніжний шелест листя у пишній дубовій кроні. Кінець. Мирної ночі та гарних снів.